Е, так як я трохи тракторист, е, погода не давала, бо були дощі, а трошки тут як мазута є, бачите, руки е, в мазуті, ну але це таке. І ми вирішили поставити сусіду, е, групу вкинути повністю. Маємо групу, повністю вкинемо. Потім все почиститься, помиється, звичайно. Тут не дуже теж е, цей, як то кажеться, грязнувато. І така Т сорок, я думаю, що буде е, робити і робити і робити людям. Буде допомагати. Е, непоганий тракторець, він є на, бачите, акумулятор, на стартери. Це дуже добре. І будемо ми його встановлювати. Е, ще що хочу сказати, е, тракторист я вчився, трохи робив на тракторі і поливав на Херсонщині, і тут на Львівщині я трактором, на тракторі робив з маленька з дідом, так що трохи тяга була. Особливо, коли дід ремонтував трактори, я ходив до нього, дивився, як, що, до чого. Можу, звичайно, но хочу сказати, сподобається то діло, воно буває пережимає, то я вже даю хлопцям, які менші, хай вони вже пережимають самі. А так, ще все одно давати йому життя тракторцю, і хай робить, працює. Тому що, як то кажеться, нове дороге, ну а старі ще будуть ходити і ходити, тільки дивитися за ними. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні вирішив вам показати сусід добрий трактора, часу немає. І <clears throat> привів, привіз до нас. Ну і ми вирішили поміняти йому групу. Поршень, гільза, кольця. Вже є тут. Розбираємо помалу. Бачите, група. Все буде нульо. Все буде нульо. Але треба вже було міняти, тому що і масло брало. Тракторець непоганий. У мене теж був Т сорок, так і залишився. Теж думали міняти, все відкладували, відкладували. І повністю група лишилася. І все, але не було часу, як то кажеться, його зробити. А так як часу вільного у нас зараз є, сказали, що можемо поміняти. І ми будемо помало його, як то кажеться, вже подкручували. Бачите, знімаємо помало. Будемо тільки міняти це групу.
Група поміняється, щоб трохи, каже, брав, більше сили мав і возив. Так як Т сорок, Т сорок тут непоганий, себе показує на тій, як то говориться, стороні. Непогано себе показує в орки теж. Тому що тут, кажу, піщаний ґрунт. От таке, от такий тракторець. І він тут багато мають. Тут що, через хату, я не Т двадцять п'ять, Т сорок, М Т З вісімдесят. Просто люди беруть для себе, щоб не просити ні в кого. Собі, коли хотів, города зробив, хоч обробив, ну та й переважно стоїть. Ну а цей трошки попрацював, по городах ходить, і диски. Теж, бачите, акумулятор. Ось така Т сорок. Ось такі Т сорок. От на стороні повиложували і головки, і кришки клапанов. Все перемиється це все, передивиться і будемо, як то кажеться, ставити більш новіше. От такі. Бачите. Оце старі. Кажуть, зноси. Ну, вже, мабуть, від своє відслужив. Мабуть, своє відслужив вже. Щоб сказати Т сорок. Тракторець поганий, я б не сказав. Вони трохи дешевші і за двадцять п'ятки. Ну, залежить, якщо було б ведучий передок, звичайно, вони дорогші. За ними ганяються, тому що вони по силі набагато більші при, при навіть орки, при любому. Ведучий включив, ну і йде. Що називається Т сорок два. Це Т сорок. Ось такі тракторці. І тут глянц ноль. Глянц ноль, бачите.
Якщо залишиться наш там Т сорок, так само, мабуть, приїдемо, переберемо. Може, часу буде більше. І теж зробимо собі тракторця, щоб не купляти, бо зараз грошей і так немає. А так трошки зробимо, так казав, що попрацюємо на землі. Тут зорали ми тим тракторцем. Бачите, трохи доорали, були долинка. Доорали, хай до весни переб'ється, може, фрезою пройдеться, щось ще посадиться, тому що тракторець — це сила. Звичайно, хоч на орку зорати, це, звичайно, краще, чим. Ну, а тут можна пройтися і мотоблоком по таких. І він зробить теж пильцю добре, переб'є. Бувало, що й під цілину зорали, а потім мотоблоком проходили. А таке маленьке відео про тракторець. А решта, в кого є де тракторці, я маю в виду, може, знаєте, що би зняти на продаж і китайці в, на Львівщині десь. Тому що говорять, що великі ціни, чермет великі ціни, ну, нового теж не докупишся. Китаєць теж стоїть, хоч двадцять п'ятерка, стоїть сім-вісім тисяч доларів. Але теж він служить. Що не казати, він служить. Донфени, ще з ведучим, взагалі теж добра штука. На цьому закінчую. Пишіть, буде інтересно. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.